Є новина, друзі, заробив на корупції в З С У, допоміг державі. Дослухайте до кінця, буде дуже е, цікаво. Колишній начальник Центрального управління забезпечення паливно-мастильними матеріалами командування сил логістики З С У Олександр Заярний отримав підозру в незаконному е, збагаченні. Він полковник е, на дванадцять мільйонів е, гривень. Ну, він працював у двадцять третьому-двадцять четвертому році на цій посаді і став набагато багатшим на дванадцять мільйонів, як мінімум, які м, знайшли е, Д Б Р та Офіс е, генпрокурора. І саме цікаве, куди він витратив ці кошти. Він купив чотирнадцять земельних ділянок. Це, знаєте, це вже якась, ну, пагубна історія, тому що вже багато е, корупційних скандалів ми обговорювали і завжди купляють там десятки земельних ділянок, багато квартир, автомобілів, і на цьому паляться, і потім їх е, притягують до кримінальної відповідальності. І це прекрасно, тому що людей треба притягувати, які е, незрозуміло звідки взяли оці корупційні е, кошти. Він також купив квартиру, три автомобілі, але найцікавіше, він вирішив допомогти нашій державі під час війни і вклав частину цих коштів, незрозуміло звідки вони взялись. Ну, ми то розуміємо, що вони взялися е, з корупцією на м, відповідній посаді, в е, облігації державного займу нашої держави. Він отримував відсотки, а держава могла під час війни в такий тяжкий час користуватися цими коштами. Ну, просто Зоро, знаєте, якийсь е, вирішив допомогти державі і собі заробити. Ну, такий е, полковник, як то кажуть. Загрожує йому дванадцять років ув'язнення. Чи це буде, чи не буде, ми не знаємо, тому що в нашій державі все е, може бути, але так повідомляють м, відповідні органи. Ці кошти, я так розумію, будуть заарештовані, ну і м, в процесі суду будуть конфісковані. От така цікава і повчальна історія. Людину на посаді, ну, коли ці гроші здобувалися, не зловили, але потім, коли він їх почав витрачати, зловили і тепер притягують до відповідальності. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.